Петре Олексійовичу, у вас щойно завершилася зустріч з комісаром Є С з питань бюджету Йоганнесом Ганом. Про що говорили? Розкажіть деталі.
Ну, власне кажучи, у нас було е, три зустрічі з єврокомісарами, і, на жаль, кожну зустріч я починав з тих подій, з того обстрілу, який відбувся сьогодні вночі у Львові. Я позвонив своїм колегам. Ми обов'язково маємо донести, яку ціну зараз платить український народ кожного дня. Бо ця ніч, коли четверо загиблих, коли станом на зараз тридцять чотири поранених і ще не всіх відкопали з-під завалів, зруйновано тридцять будинків. І це просто демонструє, який нелюдь є і Путін, і вся його кліка, яка організувала цю агресію. І е, я, мої враження, я хочу сказати, що, знаєте, ми одна команда, і вони відчувають цю біль як свою. І вони готові долучатися до цього, допомагати Україні. Якщо хочете, навіть, вибачте за це слово, штовхати Україну в Європейський Союз і робити все можливе для того, щоб прискорити реформи, які дозволять нам стати членом НАТО. І ми говорили з комісаром Ханом про е, позицію прийнятого рішення про п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги. Це питання виживання країни. І це питання покращення рівня життя, інвестиційного клімату, незалежності судової системи, свободи медіа, свободи прав людини, питання боротьби з корупцією, яку на сьогоднішній день, ну, важко поясняти, бо вони знають все. Вони знають кожну дрібну деталь. І от сьогодні лише наша єдність і рішучість, яка допоможе нам е, подолати всі виклики, е, і не треба себе заколихувати і заспокоювати. І це відбулося на всіх зустрічах тут, що Україна вже все зробила, і нам потрібно тільки чекати е, політично вмотивованого рішення е, з боку Брюсселя. Я хочу сказати, що головну справу зробили наші воїни. І головні євроінтегратори є наші солдати. А решта ще мають зробити, і не має, не треба шукати ніяких шляхів. От фразу, яку сьогодні я почув в Брюсселі, я скажу її англійською мовою, що this is not about negotiation or compromise. Це не про переговори і не про компроміси. Ми всі переговори завершили тоді, коли отримували статус. А це this is about delivery. Це те, що ви маєте виконати. Припиніть дискусії і працюйте. І от моя мета тут була, в тому числі з Єврокомісією, для того, щоб Ми максимально зробили все для того, щоб в жовтні місяці Єврокомісія проголосувала початок переговорів про майбутній вступ України до Євросоюзу. А в грудні місяці Європейська Рада, яка тут це питання Єврокомісії, де ми завершили переговори, а тут напроти нове приміщення Європейської Ради, яка має в грудні місяці проголосувати про початок переговорів. І я оптиміст, але ми маємо дуже-дуже важко працювати, бо від цих двох місяців залежить майбутнє України. Я хотів наголосити, що е, ми почули фразу, яку колись висловив Ландсбергіс, відомий друг України, один з лідерів е, Литовської держави. Він сказав, E U, точніше, він сказав, НАТО – це про життя, а Європейський Союз – це про високі стандарти життя. І коли ми будемо саме так розуміти це, то все в нас буде добре. І ми це не відділимо ЄС від НАТО. І цьому було присвячено ці вже сорок шість годин нашого перебування в Брюсселі, бо ми через декілька годин Брюссель покидаємо.
У ці дні в Брюсселі триває засідання парламентського комітету Асоціації Україна ЄС. Ми почули багато критичних висловлювань з боку європейців, що українській владі слід виконувати там і які мають бути критерії, щоб почалися переговори щодо членства. Що почули ви?
Знаєте, по-перше, я пишаюся тим, що колись свого часу я очолював парламентський комітет асоціації. Це було ще до Революції Гідності. І я хочу наголосити, що в європейську частину парламентського комітету асоціації входять справжні друзі України. Там немає ні жодного байдужого. Там немає жодного скептика. І нам треба навчитися слухати їх рекомендації, бо в них болить серце за Україну. І вони це демонстрували вже роками. І коли вони говорять, що ми маємо зробити те, те і те, це просто, ну знаєте, якщо не холодний душ, то така е, чесна і пряма розмова. Не заколихуйте себе, що, як роблять деякі урядовці, що ми вже зробили сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків. Це просто неправда. Якщо ми думаємо, що вдасться когось обдурити, ні. Я з свого боку тут робив все для того, щоб прискорити, наблизити, забезпечити е, початок переговорів. Бо якщо вони не почнуться в цьому році, невідомо, коли вони почнуться. І це відкине Україну від європейської інтеграції, а це означає створить додаткові загрози існування держави.
І тому безвідповідальний підход зараз щодо імплементації і питання е, по незалежності антикорупційної інфраструктури, і питання верховенства права, і питання судової реформи, відкидати ці безглузді законопроекти, які намагаються знову поставити суди під контроль влади. Це протирічить європейським принципам. І питання захисту прав людини, і питання захисту свободи слова, і питання е, позицій по всім законопроектам, які були надані, включно з інвестиційним кліматом, на який вони звертають спеціальну увагу. І коли ми е, маємо просто записати, зрозуміти, розпланувати, і нічого важливішого зараз для роботи парламенту немає. І тому дуже важливо, що зараз були представлені всі фракції делегації. Дуже важливо, що зараз ми говоримо єдиним голосом, однією мовою, і ми замотивовані, і тому дуже амбітна е, декларація була прийнята за підсумками нашої роботи в парламентському комітеті асоціації. От прочитайте її уважно. Всі позиції, які Україна має виконати, запропонували європейці. Ми не можемо звідти викидати нічого. Я ще раз підкреслюю, це вже не торги. Це якщо ми хочемо реформувати країну, якщо ми хочемо, щоб країна була європейською, вона має бути вільною і демократичною. І війна не є екск'юзом для того, щоб ми не будували, не захищали демократію, антикорупцію, свободу і додатково до міці українських воїнів, щоб ми додавали ефективність українського суспільства. Цьому була присвячена, я вважаю, що у нас були дуже гарні переговори і дуже гарний успіх.